Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung. Будемо розблоковувати його через комбінацію зірочка решітка 0 зірочка решітка. Якщо у вас вискакує ось таке повідомлення, це все добре. Підключаємо тепер смартфон до нашого комп'ютера і переходимо на робочий стіл. Під відео шукайте посилання на ось такий архівчик. Обов'язково показую вам пароль. Так, розархівували ми наш файлик і тепер будемо запускати програму. Дана програма хоче оновитися, ми не будемо оновлювати. Запускаємо ще раз і натискаємо так, так. Переходимо в розділ Samsung. Як бачите, Samsung ми підключили, це у нас A10. І вибирайте ось цей пункт. Так, добре, все спрацювало. Давайте ще раз. Достатньо проробити це 2-3 рази. Так, підключаємо знову телефончик до комп'ютера і вибираємо тепер слідуючий пункт. Набирайтеся терпіння, трошки почекайте, не спішіть. А за цей час не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Так, давайте відключимо наш телефончик і попробуємо ще раз натиснути. О, спрацювало. Все добре. Давайте ще раз попробуємо. Це вже третій раз.
Так, давайте відключимо наш смартфон. Підключили телефончик, тепер вибираємо Android і вибирайте ось цей G-Lock. Ще раз натискаємо. І, як бачите, на телефончику вискакує повідомлення. Ми натискаємо «Дозволити», но не вспіли, і телефончик уже прогрузив нам робочий стіл. Відключаємо від комп'ютера. І давайте зайдемо в налаштування, подивимося, яка версія у нас прошивки. Це модель нашого телефончика і, як бачите, версію прошивки. Тепер просто робите заводські налаштування і повертаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.